Я так зрозумів, що поліклініка відказується його обстежити.
Ні, поліклініка не відказується.
Хай обстежують. Мене не цікавить, мені перевели графік сина робочий такий, що тут сюди не попадеш. Всі живуть так важко, по такому графіку, і раду дали. Він мене, як Сидорук це розказував, не приспособиться під цих, як їх, під здорових людей при любому розкладі. А Сидорук розказує, що він має приспособити. Причому сам піднятися до нього на третій поверх. Я можу показати, як рукою, то тільки буду по сходах тягнути. Жалко, що людей немає. Я би це зробив. Що визвав би міліцію, то що смокчуть, відсмоктують Сидоруку. І з прокуратури, що смокче і вилизує всім тут.
То я...
Коротше, поліклініка категорично відказалася допомагати.
Ні, поліклініка категорично не відмовила.
Не відноситься, де люди?
Не відмовила.
Де люди? Мене не цікавлять. Всі живуть так, як я, по цьому графіку. Мені це втюхували. Всі так важко живуть, всіх такі діти. Я хочу бачити, відповіді мені ніхто не дав.
Я вам цього не втюхувала.
Ні з лікарні не дали, ні з управління охорони здоров'я, ні з прокуратури області, яка вам вилизує і відсмокчує лікарям.
Ну, заспокойтеся.
Я маю заспокоїтися, він рік лежить, не ходить, що зробили в лікарні, як завіз.
Заспокойтеся, Тарас.
Покотом лежить, навіть не рухнеться. Пленуми ЦК КПРС мене заставляють вивчати. Які пленуми, яку партію уряд, яке політбюро ЦК КПРС? В якому віці живе лікарня? Документально нічого не бояться, нічого не бояться ці лікарі. Все сходить з рук.